Черкаській обласній організації Національної спілки письменників України виповнилося 50 років. З цієї нагоди в обласній бібліотеці відбулося урочисте зібрання. Учасників заходу привітали голова Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України Володимир Поліщук разом із колишньою очільницею осередку Валентиною Коваленко. До речі, вони наші земляки із Смілянщини. За півстоліття в обласній організації перебували 82 письменники. Зараз їх 47. Із найкращими побажаннями завітали на свято почесні гості, представники обласної військової адміністрації, обласної та міської рад, очільники міста Черкаси, професійних та творчих спілок, бібліотекарі, музейники, освітяни, друзі та партнери письменницької спільноти. Багато спілчан отримали відзнаки та нагороди. В урочистому зібранні взяла участь і делегація письменників із Сміли. Голові Смілянського літературного об'єднання «Тясмин» Анатолію Горбівненку вручили грамоту від міської влади Сміли.
Грамота Горбівненку Анатолію Тимофійовичу, Смілянська міська рада, виконавчий комітет нагороджує за багаторічну плідну організаційну творчу діяльність. Прошу, Анатолій Тимофійович.
Колектив комунального підприємства «Медіа-центр» отримав від обласної організації Національної спілки письменників України подяку за плідну співпрацю та популяризацію творів письменників рідного краю. У письменників була чудова нагода презентувати авторські твори. Своїх вітальних нот додали урочистостям співаки та музиканти. Черкаський край багатий своїми талантами. Золотий ювілей письменницької організації подарував можливість вкотре зустрітися в когорті митців, які примножують славу нашого Шевченківського краю, формують національну культуру, а сьогодні на культурному фронті наближають нашу перемогу.